десятого лютого в Сумах попрощалися з захисником України Віталієм Гусаком. Воїна відспівали в храмі Святого Георгія Переможця. Попрощатися з загиблим прийшли його побратими, рідні та друзі. Елеонора Коїн, знайома сім'ї загиблого воїна Віталія Гусака, говорить, у нього лишились трирічний син, дружина та батьки.
Щиро співчуваю родині, батькам. Це дуже гарна сім'я і, на жаль, так сталося, ми живемо в такому часі, що люди перебувають кожну хвилину під невідомими від них і несуттєвими ситуаціями. Дуже гарний батько, дуже поважала цю сім'ю, цю родину. Ми поряд живемо і дуже спілкуємося і спілкувалися. Ну, я Анютку, його дружину, знаю навіть з маленьких років. Дуже, дуже, дуже важко, дуже тяжко втрачати своїх близьких.
Парень хороший был. Я его знаю с детства. Добровольно пошел. Один сын. Родители у него, папа работает в университете, мама у дорожников. Семья, ребенок остался маленький. Три годика.
Університетська родина нині в жалобі, каже знайомий сім'ї загиблого Дмитро Жигелій.
Сумна подія, ховаємо сина декана. Всі прийшли, всі наш, весь колектив, весь, всі, хто знав і шанував, значить, віддаємо останню шану. Це ми всі горюємо. Немає, немає ніяких слів, щоб виразити ці безкінечні втрати. Ми всі дуже сумуємо за тих, хто пішов, і підтримуємо тих, хто лишився.
За інформацією начальника групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, командир відділення безпілотних авіаційних комплексів Віталій Гусак загинув третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Покровському напрямку. Поховали захисника на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища у Сумах. Йому було тридцять вісім років. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.